Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо односторонню автомобільну сигналізацію від компанії Convoy модель X S шість V два. Постачається сигналізація в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо. В комплекті інструкція, гарантійний талон знаходиться, центральний блок управління, два брелка одразу односторонні брелки з встановленими батарейками одразу йдуть. Також п'ятиконтактне реле, датчик удару з налаштуванням чутливості, кінцевик, двосторонній скотч для монтажу, детальна інструкція по експлуатації також зі схемами підключення, дріт для підключення реле, також кнопка, світлодіодний індикатор і основні дроти підключення з запобіжниками. Ось такі, така комплектація сигналізації. Також при купівлі на сигналізацію обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.